Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні, вибачте за музику, яка тут супроводжувати буде певний час моє відео, але думала вийти на вулицю. Зайшла в один старий будинок, в якому зараз столова працює в Дніпрі. Але така столова, що для чого мені старий будинок потрібен? Для того, щоб оця енергетика старої Катеринослава була. У нас, на жаль, все більше і більше, ну, все менше стає, от, власне, катеринославських будинків. І, відповідно, енергетика, а це об'єднання минулого з сучасним, ну, доволі важко знайти такий будинок. Але є, слава Богу, ще лишилося. І от, власне, тут колись я знаходилася, ще зараз знаходиться найстаріша катеринославська аптека. Ще з часів Катеринослава вона була, тепер вона, власне, лишилася. Можна сказати, що зараз фон, звісно, кожний будинок, кожна земля, вона ховає фон старий, але ви бачите, тут музика грає, і вона дуже рідко українська. Тому от можна сказати, що фон руйнується для того, щоб цей зв'язок не було якихось зв'язку, і щоб коли людина приймала їжу, то, в принципі, у неї вплив на неї був, а через їжу йде вплив. А тут багато людей, які в центрі працюють, годуються, то, відповідно, оцей вплив, він буде не українським. Чого я сюди зайшла? По-перше, сказати, зазначити на те, що от намагайтеся їсти вдома, намагайтеся збиратися, яка вже не є, а якщо є можливість, то родиною, бодай раз в тиждень. І приймати їжу бажано ту, яку готує хтось з родини. Або, ну, якщо ви купуєте, то все одно цю їжу краще їсти вдома разом. А під фоном саме краще української мелодії або української пісні, якщо ви хочете послухати. Бо, ще раз повторю, ну, музика те одне, а коли музика вона зі словами, то в принципі вона впливає, вона створює певний фон і, так би мовити, заряджає певною інформацією вашу їжу.
Це те, що хочеться, от, власне, сказати. Взагалі, у Дніпрі, я от була кілька років тому у Львові, я не знаю, зараз треба поїхати, але ще не їздила у Львів. Міняється з року в рік, і енергетика колись з, ну, такої столиці Західної України, вона теж помінялася, і там от часто, ну, вже ця енергетика, ця поезія української, Західної України з її кафешками, ресторанчиками, вона вже кудись минула. Хоча ресторани працюють, і я знаю, що достатньо. Але питання не в крутих ресторанах, а в можливості зайти в якесь тихе, приємне місце, де от є своя енергетика, де є своя історія. І коли ця історія переплітається з історією цього міста, місця, так би мовити, де перебували, жили в свій час люди. Звичайно, от ви ж не можете, звичайно, зайти аби в який будинок зараз, а от в таке місце, де є там якась кафешка в старому будиночку і зберіглася оця архітектура, приємно побувати. От я сиджу, наприклад, на балкончику, з якого я бачу, як ходять люди в Дніпрі, в центрі. І, власне, мене це, ну, мені, я перша тут, просто проходила, думала, де записати. Власне, хочу сьогодні присвятити другій темі. По-перше, я буду тут працювати трохи в тому плані, що хочу тут трохи змінити фон, поспіваю, може, тут українську пісню якусь. Але головне, що я хотіла би сказати, зараз дуже популярно стало, ну, може, це і з одного боку популярно, а з другого боку, це така данина тому, що відбувається у нас тяжкі проблемні речі в Україні, що багато людей, особливо жінки, чомусь одягають на себе темні речі. От модна, ну це мода ще, чорні штани, чорна майка або футболка, або якась там сорочка. І, власне, це виглядає дуже так патово. Я розумію, що і трагедії є, і багато хто там, хтось навіть не так давно втратив близьких, але це не означає, що треба, от, власне, все чорне одягатися і всім. І постійно носити ці речі. Ці речі продають, ці речі популяризують.
Але я скажу так, що психіка і фізика людини залежить від того, що вона бачить перед собою. І якщо ви бачите і на собі, і не тільки навкруги, а в тому числі на собі носите темне весь час, то це вас виводить на певний, понижує, ще раз повторюю, це знову тема пониження вібрацій, яка свідомо вводиться в суспільство для того, щоб люди ходили в чорному, одягалися в темне, ну і взагалі почували і всередині, і навкруги себе доволі ну, такий в темноті, в чорному світі. Якщо от доведено ученими, які займаються нетрадиційною медициною, і взагалі от є медики навіть, які традиційні медики, але вони прийшли до того з традиційної медицини, що треба займатися для вилікування людей, не залікування їх. Треба щось змінювати і в психіці, і людини, тоді і фізика людини, вона починає йти на поправку людина. Тож, якщо людина навіть онкологічна хвора, і вона, це доведено, повторюю, я можу докласти приклади, якщо кому буде цікаво, де про це говорять саме фахівці, що якщо людина хоче вийти з тяжкої хвороби, то вона повинна вдягати все червоне або малинове, або щось таке дуже на собі ярке, веселе, ну, щоб домінували яркі, особливо червоне і малинове кольори. Давайте згадаємо козаків, те, як вони одягалися. Пам'ятаєте, що козаки одягали жупани, якісь, ну, тобто вони все, навіть верхній одяг у них був малиновий і червоний. Це домінувало. Хтось скаже, що це не брехня, що шаровари не були популярні. Ні, шаровари були популярні, але більш дорогі і більш яскраві кольори. Звісно, намагалися одягати більше, коли, ну, тобто не в бойових умовах, але навіть в бойових умовах козаки одягалися дуже яскраво, а не сіро, як нам кажуть, що ті сірі штани, там все сіре. Ні, це неправда. Це перекручування дійсності, і навіть у творах письменників згадують про те, Що от, власне, були малинова одежа, червона одежа. І цей колір домінував. Ну і зелені варіанти. Але не такий зелений, як раніше, як зараз. Цей зелений колір, на жаль, втрачено, бо ми втратили природні кольори тканини. Але я думаю, при бажанні це можна вернути. Повторюю, кафтани були у козаків малинові, і взагалі верхня одежа дуже часто, ну і вишиванку носіть, якщо є можливість, якщо хоч бодай одна є вишиванка, або ви вишили, або десь купили, то це дуже і дуже ну, такі сакральні речі, тільки щоб вона була вам до душі. Ще такий момент, я стикаюся з тим, що деякі дівчата і хлопці зараз популярність така, тату ставить. Не хочу нікого образити, але я недавно проаналізувала одне тату, яке поставила моя знайома дівчина. Гарна жіночка, талановита, духовна. Але справа в тому, що той набор тату, який вона на себе вділа, так би мовити, на свою кожу нанесла чи їй нанесли, воно несе в собі різноманітну інформацію, але воно буде впливати на неї, ну, передусім, так би мовити, буде закликати до якихось не дуже гарних речей, які вона має бути. Це як система, знаєте, випробувань. І жінка, схоже, не знала цього. Або я не думаю, що вона би хотіла проходити через усе все. Звісно, коли приходить людина до якогось фахівця тату, то вона каже, я хочу там гроші, там, зробіть мені, або просто красиве щось. І, власне, часто ці люди теж або зі незнання, або просто спеціально ставлять такі речі, які запропонують, які призводити можуть до хвороб і до змін в стані, які не були притаманні цій людині. Знаєте, це отакі от речі. От бачу, дівчата йдуть за руку, трохи нагадує вже європейські такі. Щось у нас міняється не дуже гарно, це тут додаток в Дніпрі. І от зараз я тут перебуваючи, можу сказати, що мені вже якось, ну, я давно в центрі так довго не сиділа, а зараз от ну, споглядаю, і будівлі тут киплять, розчавлюють, буквально, вибачте, такий додаток. Оце стару площу нашу. Ну, і вертаючись до теми тату.
Закликаю не робити тату, якщо ви не розумієте, особливо ваші діти молоді. Навчайте їх. У нас в Україні тату не було популярне. Взагалі вважалося, ну, взагалі родинки, різні такі речі на тілі, які з'являються, їх краще або зовсім не прибирати, або, ну, в будь-якому разі не надавати нові. Якщо ви не розумієте, бо кожен малюнок на тілі – це може бути якась ситуація, яка вам по долі ну, не потрібна була, але ви її нанесли, цей, так би мовити, малюнок, і потім ви просто стикаєтеся з тим, що вона приходить в ваше життя. Ага, он бабуся йде з намордником, я вибачаюся, <laughs> шанувальниця масочного режиму. Ну, от таке. Це я вам, вибачте, таке споглядання. І, власне, тому, будь ласка, шановні, якщо ви хочете грошей, то до грошей треба йти, мабуть, роботою, якоюсь діяльністю. Ну, може, хитрістю, не знаю, хто як, але намагайтеся не підлістю, звісно, але найголовніше гроші людина не отримає чесно, якщо вона нанесе собі, і це не означає, що якщо ти нанесеш знаки грошові або знаки чаклунства, ти будеш щаслива людиною, і у тебе зразу будуть гарно все в житті. Навпаки, може бути все. Бо часто я повторюю те, що наносять на себе або на вас з незнання вами, або ви спеціально це ну, зробили, але не розумієте відповідальності, скажімо, перед своєю долею, перед усім. Бо доля, вона дається людині наперед, її можна змінювати, але головне, щоб в інший гірший бік не повернути. Бо в гарний бік важче повернути, ніж в поганий. На жаль, коли людина відривається від своєї культурної середи, от як зараз я слухаю тільки якусь мелодію, непонятно що, але, в принципі, це ще так більш-менш, але нічого українського за день у неї немає. Плюс вона уходить в якусь культуру іншої країни, ну, бо я вважаю, ще раз повторюю, у нас не наносили майже, ну, це я не чула того, що от, власне, українці прямо всі були в татушках. Я взагалі цього не знаю. Я думаю, це питання до історика, так би мовити. І це мені от просто Хотілося б, щоб хтось з істориків, якщо є можливість, то ви просто підкажіть, будь ласка, чи українці наносили собі тату. От мені би хотілося, щоб, може, хтось обізнаний в цій. І якщо от ви дізнаєтеся, ну, то надайте, будь ласка, інформацію, де, в якому місці, <laughs> тобто не в якому місці тіла, а саме який історичний документ про це говорить, або робота наукова. Я не чула про це. Ну, принаймні, бабусі, яких ми знаємо світлини, старі того ж 19 століття, вони говорять про те, що початку, там, ну, точніше, 20 століття, так, початку, вони не говорять про те, що ну, немає там на обличчях чи на тілі у людей татушок. Тому, будь ласка, ще раз повторюю для вас, шановні друзі, оточуйте себе світлим, оточуйте себе квітками, оточуйте себе, щоб фон був український, щоб щось у вас таке було душевне, щоб ви одягали щось світле, яскраве. Подивіться, от, як наші українці вдівалися в старі світлини. Проаналізуйте, як вообще, як вони виглядали і як вони, тобто, взагалі, як хата їх виглядала всередині. Ну і подивіться, і подумайте про те, чи варто тату наносити. Якщо ви не знаєте, що ви взагалі наносите і наскільки це, подумайте, відповідально. Чи варто вам йти до, кажуть, в гості до диявола з цими всіми діями. Власне, хотілося б вам всім сьогодні п'ятниця побажати, щоб вихідні все-таки пройшли більш-менш добре. Ми бачимо, що зміни йдуть у природі. Чим вони викликані, оці всі природні і, може, техногенні питання, що і дощі падають на Європу і Україну в тому числі, зливи страшні, що от у Греції там пожежі, у Франції пожежі, там от сьогодні чи вчора горіли виноградники, і багато де відбуваються такі от ситуації. У мене думка, що от нас готують, бо це масово так усюди, до якихось все-таки світових таких криз, під які можна захопити ще більше міцну владу у всьому світі і керувати, наприклад, на голоді чи на чомусь іще. Тому, от, власне, українці, звісно, це нація Тих, хто годує весь світ, але сьогодні, на жаль, ми знаємо, що і обстріли йдуть, свідомо обстрілюють зерновиробників під час засівання або збору врожаю. Раніше такого, мабуть, масово не було. Зараз обстрілюють і без того тих бідолах, які оце збирають врожай. І це просто, я вважаю, знущання. І це, моя думка, роблять для того спеціально, щоб люди не займалися землею, щоб віддавали її комусь. Я вважаю, що наші, дякую і схиляюся перед нашими виробниками зерна і взагалі аграріями, які зараз працюють. Ви вообще, ви знаєте, такі Богом дані люди. І ви борці за майбутнє України також, передусім, герої сьогодення, бо ви намагаєтеся якось витягти і цю країну, і її майбутнє, і майбутнє людства за рахунок того, що важко працюєте в ці часи, і, власне, на жаль, цю працю не дуже вшановує наше керівництво. Але я вірю в те, що от, власне, що зерно не вивезуть з України, але його вивозять дуже активно і зараз. І от, власне, мені би хотілося, щоб наша влада прийшла до тями і зрозуміла, що її ніхто не пожаліє з тих, хто нею намагається рулити і рулить, безумовно. Але в певний час їх просто кинуть, і вони лишаться сам на сам з тим розлюченим народом, голодним, який перетвориться українська нація і з'єднається в вовчу зграю, яка просто їх з'їси. З українцями не можна гратися і взагалі зі слов'янами. Вони в певний момент перетворюються у вовків і з'єднуються у зграї. І це буде жахливо для цієї системи і тих, хто от, власне, її підтримує. Дякую вам, тримайтеся. Спасибі за те, що ви є. Всього найдоброго. Створюйте навколо себе і в собі фон яскравий. Попри все, одягайте яскраве і робіть щось яскраве у своєму житті. Дякую.